Придбали нову ділянку. На новій ділянці було дуже багато дерев, вже бачите, за моєю спиною. І чоловік склав перелік інструментів, які нам знадобляться. І разом з іншими інструментами придбали ми отаку шабельну пилку акумуляторну від німецького виробника Al_ko. От сьогодні в цьому відео розкажу вам, чи задоволена я цією пилкою, чи дійсно вона потрібна в господарстві.
Залишайтеся з нами. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Сьогоднішнє відео про шабельну пилку акумуляторну від німецького виробника Al_ko. Перш ніж я вам буду розповідати і ділитися своїм досвідом, пропоную вам підписатися на наш канал, бо на нашому каналі завжди багато інформації, якою я з задоволенням ділюся. Ставте свої вподобайки, коментуйте, запитуйте. А ми сьогодні про шабельну пилку акумуляторну. Бензопила, подрібнювач. Все це потрібно в господарстві, коли на твоїй ділянці <laughs> попередні господарі тобі залишили більш ніж 40 плодових дерев ось такої висоти. Можете побачити. Це дерево груша. Ось такі великі дерева були на нашій ділянці. А коли чоловік сказав, що нам ще потрібна отака шабельна пилка, я так подумала, а навіщо вона потрібна? Коли ми почали прибирати одну з ділянок нашої ділянки великої, ми прибирали паркани ось такі металеві, з металевої сітки. І дуже багато було вросших дерев саме в сітку. Ось, можете побачити, ще залишки є, бо їх важко прибрати. Ось саме шабельною пилкою чоловік відокремлював оці дерева, щоб ми могли прибрати цей металевий паркан. Але все одно, ну знаєте так, прибирали ми, прибирали цією пилкою, ну думаю, ну от прибрали, а що далі? Ну все ж таки хочеться, щоб будь-який інструмент працював довго в господарстві і дійсно був потрібен. Бо, знаєте так, щоб все було доцільно, щоб ти придбав якогось помічника і щоб він тобі допомагав. Але, друзі, коли ми дійшли до дерев, ось таких великих, зрозуміли, що <laughs> чоловік буде сам їх видаляти потрошку, гілочка за гілочкою, буде все так прибирати. Ось саме тоді чоловік подивився на мене, стоїть отак з цією пилкою біля цього дерева і каже: ну що, Світлана, бачиш, як працює ця пилка? Так от, всі гілки, от можете побачити, зараз на дереві майже немає гілок. Останню він спиляв бензопилою, теж цього виробника. Ось вона в мене, гарний помічник, працює. Мені здається, деякі інструменти <laughs> за все життя стільки не працюють, скільки за 3 місяці, що ми на новій ділянці. Так от, цією пилкою він спиляв всі гілки.
Довжина леза цієї пилки 12 см, глибина порізу 60 мм, тобто 6 см. Але, друзі, він пиляв гілки і товщі, товстіші. Бо, знаєте, коли вже заліз туди, бачиш якусь гілку, то ти починаєш різати. І ця пилка справилася, бачите, з такою великою задачею, з такою працею, стільки гілок попиляла. Хочу вам показати, ми спеціально залишили, не прибирали це місце, хоча починали пиляти це дерево дуже давно, знаєте, так, це, мабуть, найдовше відео, яке ми знімали, бо якісь справи заважали, і всі ці гілки лежать біля місяця. Чекають цього відео. Всі гілки попиляв чоловік. Ось дивіться, ось яка товщина гілок. Всі ці гілки спиляла ця шабельна пилка. Якісь менші гілки я вже приготувала для подрібнювача, окремо їх відклала, щоб подрібнити, і потім вже була мульча. Що я вам хочу сказати щодо цієї пилки? Коли ти залазиш на дерево, дуже важко тримати бензопилу. Коли тобі треба триматися за таке велике дерево, ну, щоб не впасти, треба, щоб в тебе одна рука трималася за дерево, а іншою ти міг працювати. Ось саме так чоловік і робив. Тримався однією рукою за дерево, а іншою пиляв всі гілки. Дуже зручно. Так, дійсно, нам дуже зручно, що в нас в цьому місці зовсім нічого немає. Всі гілки сюди падали, і ми не хвилювалися, що щось пошкодимо. Хоча ось така велика гілка, яку ви бачили, ось тільки но ми пиляли, дуже, дуже товста. Це вже я допомагала чоловіку, як і попередні дерева, всі допомагала. Мотузочку він там в'язав, я так розтягувала, тягнула, щоб вона впала саме туди, куди нам треба. Вага цієї пилки шабельної всього кілограм без батареї акумуляторної. Ця шабельна пилка акумуляторна продається без акумулятора. Якщо ви вперше купуєте цей пристрій, вам потрібно купити і зарядний пристрій, і акумулятор. Але в мене багато інструментів цього виробника, і в мене вже є і зарядний пристрій, і акумулятор мені не потрібно купувати. Тому що всі вони підходять одне до одного. Якщо одна лінійка, і це дуже зручно, щоб не зайві витрати для себе не мати. Але якщо вперше купуєте, звісно, треба буде придбати і зарядний пристрій, і акумулятор. Зручна річ, знаєте, Буває таке, що не розумієш спочатку, чи потрібен цей пристрій, а потім, коли вже бачиш його в роботі, і ти задоволений, що він так заощадив тобі час, що все швидко було, зручно, безпечно, що ти можеш залізти і сам без якоїсь допомоги щось спиляти. Що я вам хочу сказати? Я її спробувала сама тримати в руках, і, звісно, мені захотілося, бо вона не важка, така зручна, знаєте, така дуже така цікава і приємна на дотик. Так от, що я для себе так зрозуміла, що її не треба отак от пиляти, а треба її приставити до якоїсь гілочки, вімкнути. <laughs> Ой, дощик пішов, друзі, зараз підемо під навіс. І тримати, і вона тоді дуже гарно пиляє. Дощик. Висновок мій такий. Багато, вірніше, не так, друзі, гарних інструментів, які допомагають нам по догляду за нашим садочком, багато не буває. Чим їх більше, тим краще для нас. Ми заощаджуємо свій час, свої кошти. Все ж таки ми заощаджуємо. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео буде вам корисним. Якщо ви зараз думаєте, чи треба вам придбати ось саме таку шабельну пилку, друзі, подивіться це відео і, можливо, зробите свій висновок, треба чи ні. В нас вона є, і ми дуже нею задоволені. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Будемо показувати, що ми ще пиляємо, що переробляємо, що саджаємо. Тож до нових зустрічей. Слава Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким ми можемо все це видаляти. Ось ще б можна було цією шабельною пилкою видалити ще когось, це було б дуже гарно. До зустрічі!